Коротко новини за четверте липня. Цієї ночі російські війська завдали масованого удару по Києву, використовуючи безпілотники та ракети. У столиці багато зруйнувань, зокрема в двадцяти локаціях. Також уже відомо про одного загиблого та двадцять шість постраждалих, чотирнадцять з них госпіталізовано. Загалом за ніч росіяни запустили по Україні п'ятсот п'ятдесят засобів повітряного нападу. Сили П П О знешкодили чотириста сімдесят вісім, зокрема збили двісті шістдесят шахедів, а ще двісті вісім посадили ребами. Натомість повітряні сили збили тільки дві ракети з одинадцяти. Сьогодні відбувся черговий етап обміну полоненими. Згідно з стамбульськими домовленостями, додому повертаються українські захисники, поранені, важкохворі та молодь до двадцяти п'яти років. Серед звільнених воїни Зе Се У, Нацгвардії, прикордонники, а також оборонці Маріуполя, які провели в полоні понад три роки. Наймолодшому двадцять, найстаршому п'ятдесят дев'ять років. Звільнено також офіцерів та тих, хто вважався зниклими безвісти. Обмін триває. Точну кількість визволених повідомлять пізніше. Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з американським лідером Дональдом Трампом. Зокрема, як розповів український лідер, обговорили посилення П П О і домовилися про зустріч команд для подальшої роботи. Також йшлося про спільне виробництво озброєння, зокрема дронів, а також інвестиції до закупівлі. На вихідні п'ятого та шостого липня в Івано-Франківській області очікується малохмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. В неділю денна температура перевищить до тридцяти одного градуса. На високогір'ї температура повітря вночі сім-дванадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів з позначкою плюс. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.